Це ну дуже смачний торт, секрет якого я вам сьогодні розкрию. Оригінальне тісто на коржі і дуже простий крем, який зробить ваш торт медовик просто зіркою будь-якого свята. Це просто треба один раз спробувати. Тож, давайте готувати, інгредієнти в кінці відео, а ми з вами робимо водяну баню. В каструлю викладаємо вершкове масло, додаємо цукор, додаємо мед. Тут важливо, якщо густий мед, то дві ложки, якщо рідкий, то три. Все це перемішуємо на водяній бані. Нам необхідно, щоб розчинилось і вершкове масло, і, що головне, цукор. Але якщо трошки там він десь не розчиниться, нічого страшного. Додаємо соду. Все це перемішуємо, постійно перемішуємо. Нам необхідно, щоб маса збільшилась в розмірах і посвітлішала. Ось так, добре видно, стала світлішою, збільшилась в розмірах, цукор майже повністю розчинений. Все, знімаємо з вогню, як тільки досягли цього ефекту, і даємо трохи охолонути. В цей час беремо яйця і перебиваємо їх. Наша задача їх перебити до однорідної маси. Наше тісто вже трохи охолодно, в теплу, але не гарячу, ні в якому разі масу ми вводимо яйця і перемішуємо до однорідності. Все, перемішали, починаємо вводити борошно. Борошно спочатку сміливо можна десь половину вводити. Це тісто, його особливість, воно дуже добре бере борошно і ніякі грудочки, комочки вам не страшні. Сміливо можна перемішувати, ну, маса реально дуже добре бере на себе борошно. Перемішуємо до однорідності. Наша задача замісити відносно рідке тісто. Воно має бути в нас еластичним, м'яким, шовковистим, добре намазуватися, але не тікти. І не бути густим, щоб воно як пластилін там липло. Після того, як більшу частину борошна ви ввели, починайте його додавати потроху, щоб не перестаратися, тому що може знадобитись або трохи більше борошна, ніж за рецептом, або ж навпаки трохи менше. Тут дивіться уважно. Я зараз вам покажу, до якої стадії я замісила тісто. Я використала майже все борошно, в мене трошечки залишилось. В мене виходить консистенція доволі густа, але е, і ну, не дуже рідка. Зараз все побачите, про це можна довго говорити. Ось така консистенція тіста підходить вже для випічки коржів. І ось тільки борошно в мене залишилось. Я його вже не додавала, щоб не було занадто густим тісто, його буде складніше просто намазувати, дуже густе. Далі беремо пергамент. На зворотній стороні пергамента я олівцем малюю коло для того, щоб бачити орієнтири і не обрізати потім коржі. Я одразу їх печу в розмір. На лицьову сторону пергаменту трошечки змазую вершкове масло і викладаю приблизно дві-три столові ложки тіста. Тут же дивіться, орієнтуйтесь по вашій формі.
До речі, зараз напишу, який діаметр форми я використовувала. В мене вийшло шість коржів. Ось так, ложкою я їх розрівнюю прямо від центру до країв і плюс-мінус орієнтуюсь на намальоване на тильній стороні пергаменту коло. Наше, наш коржик ми відправляємо в духовку і випікаємо до готовності. Дивіться, щоб він у вас був золотаво, ледь коричневого відтінку. Чим темніше колір вашого коржа, він може просто гірчити. Оцей мед, він дає дуже гірчинку, якщо буде занадто темні коржі. Тому не білі, але й не коричневі. Легкий золотавий колір коржика – те, що треба. Наступні коржі я випікаю на тому самому пергаменті, маслом вже не змащую. Коржі, коли дістаю, даю їм трохи охолонути і перекладаю обов'язково їх пергаментом, щоб вони не злиплися, бо вони дуже ніжні. Вони такі ніжні, що це сама от ніжна ніжність. Далі ми робимо крем, поки коржі охолоджуються в нас, остивають. Беремо сметану, я спочатку взяла три банки, але потім ви побачите, я четверту туди влупила, бо хотіла дуже багато крему в тортику. Додаємо цукрову пудру. Чому цукрову? Тому що якщо ви додасте звичайний цукор, ну довго треба буде перебивати, щоб у вас не хрустів у кремі цукор на зубах. Це не дуже приємно, тому краще додавати цукрову пудру. Швиденько все це перемішали. У мене сметана магазинна, не в бабусі я купувала, тому що я стараюсь все-таки не дуже жирне їсти. Просто торт, але не дуже жирне. І додаємо одну пачечку сметанфіксу. Я додаю, мені на цей літр двадцять сметани аж бігом вистачає, щоб крем був е- густий. Мені саме головне, щоб крем не розтікався. Торт впитає в себе крем, і він буде тримати форму, ніякі візерунки я робити не буду, просто ось такий густий крем мені потрібен, але не занадто, як бачите. Все, приступаємо до змазування коржів і формування нашого торта. Як бачите, коржі охололи, вони м'які, вони не дубові, вони не важкі, вони легенькі, в них майже нема борошна. Ну, я вам чесно скажу, якщо ви хоч раз спробуєте приготувати торт медовик за цим рецептом, ви просто от інакший рецепт, мабуть, вже не будете використовувати. Я обожнюю цей рецепт торта, він дуже оригінальний і смак дуже оригінальний, і дуже ніжний. Просто це ніжна ніжність в медовому виконанні. Коротше, я мажу коржі, і ще їх вилочкою протикаю, щоб вони краще пропиталися, змащую я ложкою, далі я буду використовувати лопатку для того, щоб краї зробити. Рецепт тіста ви можете бачити на своїх екранах.
Так само, як і рецепт крему, все дуже просто, реально торт готується за одну годину. Тобто під час наших відключень світла це теж можна встигнути зробити. Змащуємо все ретельно кремом. Якщо ви не впевнені в кількості крема, я використовую такий лайфхак. Я один коржик можу змазати більш економно, а другий товстий шар. Тоді більш рівномірний розподіл іде крему. Бо знаєте, як буває, спочатку тоненько-тоненько, а в кінці просто великий шар крему. Все це я придавлюю, верхній коржик також я змазую кремом. І прикрашати я це буду горішками для того, щоб не завітрювався крем і було все красиво, плюс горіхи, мені дуже подобається поєднання медовика з горіхами. Бортики також я обов'язково краї змащую кремом, щоб повністю весь торт у нас був пропитаний сметанним кремом. І готуємо волоські горіхи. Світло вимкнули, тому замість блендера в нас пакетик, скалка, і ми це все подрібнюємо вручну. Але нічого страшного, нас це не зупиняє. В темряві ми прикрашаємо наш тортик під світло софітів, так би мовити, і на декілька годин залишаємо його, щоб він пропитався. Краще, звичайно, на ніч, але в принципі за пару годин вже можна його куштувати. Це просто, як я вже казала, неймовірно ніжно, неймовірно смачно, багато крему, повітряні коржі. Спробуйте. Якщо ви хочете на Новий рік оригінальний торт, приготуйте цей торт медовик за ось цим оригінальним рецептом. Ви полюбите його обов'язково. Якщо вам рецепт сподобався, поставте лайк, не забудьте підписатись на мій канал. Я дуже чекаю на ваші коментарі та враження від цього рецепту. Як завжди, бажаю вам всім смачного і до нових смачних зустрічей!